Так, з німецькими... А, всім привіт! З німецькими пістолетами покінчили. Залишився там тільки Вальтер, але будемо його шукати, коли вийде. Так, тепер переходимо на американські страйкери. І перший в нас це Smith and Wesson M and P. Military and Police P дев'ять, чи як там він в оригіналі називається, ну, цей дев'ять L. Так, блоубек, полуавтомат, п'ятнадцять набоїв в магазині, балончики чотири з половиною міліметра. Така ж гарна маленька коробочка, як у всіх умарексів. До речі, мені подобається, що вони чорні такі. Так, а, накладки, да, накладки я десь подів, зараз знайду. От, а, покажу. Так, коробка наче все. Сам пістолет, рамка полімерна, слайд силуміновий, як завжди. Кнопка приємна збросу, магазин важкий, стандартний, місце для проласкування шариків, клапан, все як завжди. Так, при закінченні набоїв стає на затворну затримку. Оце прикольно, схоже на метал, от, що воно відрізняється кольором. І тут позначки, це, це мені подобається. Логотипи навіть два. Напис про ліцензію і Springfield M A Massachusetts U S A. Так, а накладки міняються отак. Цю штучку ми витягаємо і міняємо. Так, зараз секунду, покажу, які ще. Так, оце схоже один в один, та, така сама. Ну, може, трохи, трохи, трохи менше. Ага, вот, small, medium і large. Зрозуміло. І що воно дає? А ну-кась. Ну, так. Набагато менше стало. А ну, якщо велику. О. Ну, це явно не для мене, але так, отут воно стає набагато товще і вже рука трохи назад. Хм. Навіть не знаю.
Мабуть, навіть і small. Хоча... Ні, мабуть, все ж таки medium. Все ж таки стандартна, яка і була. Ну, це здорово. Три накладки. У Глока теж були. Але там... Чи там одна була просто поверх. Ладно, я подивлюсь потім. Про Глок. <clears throat> Ну тут навіть три подобається. Так, і ж закриваємо його. Вставляємо і повертаємо. Все. Так, розбирається він як а, сік. Доводимо до кінця. І оце повертаємо вниз. Оп. Опа. Так, ну тут все так само, як і в інших. Пружина. Ну, я не буду витягати зараз. Але ствол мені подобається, що він типу під хром зроблений такий. Можливо, буде підряпане, краще видно, але подобається. Так. А тут щось... Ага, о, є. Не так просто, як у Глока. Відвів до кінця, до, до кінця і все. І не так просто, як у Сіга. Сіга це набагато легше повертається. Тут треба піймати е, нужний кут, чи я не знаю, місце, де воно, от, щоб воно попало точно в паз. І тоді він захлопується. Тут як у, у Глока теж якийсь умарексовський такий дизайн стволів, що вони поцарапані, пошкоджені, ну як, типу така груба шліфовка. Тільки, тільки в Умарексах таке зустрічав. <clears throat> Високі прицільні засоби. Ну так, якщо коліматор поставити, якийсь низенький, трохи його втопити, то так воно буде співпадати з крапкою.
Так, спуск. Що ми його взвели? Взвели. Спуск. До речі, дуже м'який. І курок подвоєний, тобто його отак от його не вижмеш. Треба саме повністю натискати вниз, тоді він заходить і повністю може бути натиснутим. Ну, важкий. Пістолет сам легкий і теж, бачите, наприклад, той же дев'ятнадцять одинадцять. От. Тут спуск настільки легкий, що... О, ні, ні. А, ну да, звісно, тут же ж воно не спрацює, тому що запобіжник е, в рукоятці. Але якщо його притиснути, то вага пістолета спускає. Спускає курок. А тут, давайте без магазина, тут, ну, такий доволі важкий. А, іде ресет. Ого, ого, великий. Ну, це ж е, пістолет такий для служби, для поліції і для армії розроблявся, тому так. Хоча цікаво було подивитись, як на спортивних зразках. Оце мені теж дуже подобається. От саме такий дизайн, не просто е, рисочки, як у того ж Глока, от, а саме от така от, як от поступово наращується і під якусь риб'ячу чешую зроблено. Дуже, дуже зручно його хопати. І так, і отак. Плюс оцей виступ теж. А, ну хоча тут буде гаряче, якщо хопати тут, то ні. Отут є певні виступи, щоб таким хватом зводити або перевіряти. Ну, оце, оце дуже фірмово зроблено, і він пістолет, ну, цього, е, пістолети цього типу Smith енд Wesson зразу можна відрізнити по ним. Так, да, стрілковий тест теж зробимо, подивимось, як він стріляє.
Результат а, стрільби з ем ен пі теж непогано, теж доволі кучно. Перші два магазини взагалі гаразд, ну потім трохи пішло не так. Його теж треба розбирати, смазувати, от, бо в нього проблеми з клином було ще більше. Він, ну як, постріл і застряє затвор. О, оце так. Кулька залишилась. Після пострілу він до кінця назад не доходить. Та що таке? От, мабуть, його треба нормально теж промазати, подивитись. Постріл, і він встає, і навіть не досилає до кінця. Треба його доводити, щоб він дослав кульку, встав на нормальну позицію. До речі, в нього теж є запобіжник. Ось він маленький, біля серійного номера. Тут, я не знаю, видно, це, о, оця, оця, оця штучка. Тобто ми його вводимо, ставимо його на отак, на запобіжник. От, і, і отак зняти його. Ну, це все одно забавніше, ніж у Глока, де отут запобіжник вмонтований. В цілому пістолет мені сподобався.
Ну, треба буде, да, теж його до обробити. Мушка трохи гойдається, але тут треба теж підкрутити. Ну, трошки посидіти і все буде класно. От. Ну, він дуже прикольний. От. Зовнішній дуже подобається. Оці вставки, які облегшують корпус.